Так, мої хороші, доброго вечора, доброї ночі. Дивлюсь вночі. Київ. Багато пишете, я просто не хочу коментувати. Давайте просто зазирнемо так швиденько. Я заїкаюся, то нормально, бо у нас каби прилітали. Не звертайте уваги, то підконтузило, мабуть, трошки. Подивимось Київ трошки. Просто що буде. А потім в розрізі тих подій, які відбуваються зараз. Київ, що чекає? Жертви на алтар. Предки відвернулись, дивляться. Ми повинні бути сильні самі. Загублені душі, ворог лізе. Але дуже схоже на попереджальну атаку. Я тебе ще раз атакую, попереджу, щоб ти розумів, що я тебе бачу. Я можу дуже дивні якісь фрази казати, але то мені так іде. Ворог, знаєте, як грається, маніпулює словами, діями, що я тебе ніби зараз попереджальний вид, як, як він там, попередній вибух. Бачимо, щось горить. Ліс горить, якась лісосмуга біля міста. Ні, він хоче, щоб ми всі повимерли там. Щоб ця повінь якась, коли у вас повінь, вона ж скоро, не скоро, подивіться в себе. Просто нас всіх поховало. Угу. Дотягнутися руцями. А я попереджав. Мене що бентежить, що я бачу, що є шлях в нього для цього. Показує варіант розвитку подій, він присутній, тобто він є як варіант. Оце біда. Ну, Бог з ним. Київ найближчі дні, Київ найближчі дні. Захист працює. Не все ворог знає про наш захист. Прильот буде, прильот буде. І перехоплення буде. Урядовий квартал, є загроза. Є загроза, бо хтось приїде, бо дивіться, от якась зустріч, щось, якась подія пов'язана з конкретною людиною. Це не Зеленський.
Є загроза більше для водосховища. Ядерна атака буде на Київ. Чому ти мені Кривий Ріг, то й хай сплять спокійно. Ядерна атака буде на Київ. А він може нам воду потравити, щоб ми не могли пити? Або ми зіб'ємо. Буде як репетиція. Ми не розглядаємо всерйоз, що це буде, що є така можливість. Чому нема паніки, не виселяють, не вивозять поки що людей? Ну, наше керівництво не розглядає, що це може бути правда. Але ми до чогось готові. Тут більше загроза просто з неба падає. Ми зараз на ядерку відволікаємося і будемо так спокійніше ставитись до звичайних ракет, це не є правильно. Чому так реагує Путін? Вдачу забрали, не даємо зробити. Він не знає наших планів, він чомусь боїться чогось, що ми... А знаєте, що він переживає? Він боїться ще війни на своїй землі. Я так розумію, що в нього є ще інформація, що ми зайдемо ще з якогось напрямку на їх території буде ще, окрім Курщини, ще щось там буде. Це його, ну, це його інформація. Тому я буду бити. Що Києву треба знати? Та водосховище, то біда, дрони, вогонь є загроза для цивільних. Є таємні плани, є таємні розмови з нами, не ворога, а інших країн, що його бісить. Він біситься, що з нами про щось розмовляють. Тому буде атакувати. Поки так, поки не бачу, що це крах столиці, крах країни. Не пишіть мені таке, я поки що це не бачу. Будемо ще передивлятися. Грудень будемо роздивлятися. Поки подивились так. Обіймаю.